Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я для вас підготувала відео про салатні помідори. Хоча сезон вже закінчився, вже жовтень місяць, але я все ж таки хочу з вами поділитися, розказати, які я томати вирощувала цей сезон, які мені сподобались, які не дуже, а які так собі. І я думаю, що вам буде цікаво знати, які ж найкращі сорти салатних помідор. Тож, я думаю, що вмощуйтесь зручніше, беріть щось собі випити, чай, каву і приємного перегляду. Ще я вам тут показую кукурудзу Оверленд. Також рекомендую. Голландський сорт, дуже класно. І довго тримається в кочані, не перезріває. Тож, приємного перегляду.
Ще зріють. Це що? Чорний Китай. Такі вони. Ще зрілих немає. Такі цікаві. Так, цей розовий мед. Отакі здорові. Навірно, грам по 300 добрих. Бачите, їх мало. Але вони здорові. Отакі. Ой, попадали. Яка впала здорова помідора. Так, це Віагра. Фіолетові. От такі. Так, такі з сосулечками. Це що? Зараз глянемо. Банан червоний. Такі цікаві вони. Сливками. Так. Такі починають зріти. Ще нема. Так, грибне лукошко. Такі починають. Ще їх не вибирала. От такі. Це оранжеві. Помаранчеві, це що? Добре серце. Такі вони оранжевим кольором. Смачна дуже. Я сьогодні куштувала. Дуже добрі. Дуже мало, але я ще їх не вибирала. Так, це що? Пузата хата. От такі ребристі теж цікаві. Бистренько вам ще тут показую, бо вже буду збиратися додому. Тут теж жовті. І Оверленд красавиця.
Так. Тарасенко. Тарасенки теж класні. Так. Це вже друга частина. Помідор. Друга частина відео, бо вперше не хотіла довго робити відео. Отакі здорові. Так, це що? Як називаються? Шапка Мономаха. Класні такі салатні великі. Теж високі. Так, це смугасте серце. Такі вони полосатики. От зелені такі рябенькі. Так. Фото буду прикріпляти. Так, там ще такі зовсім зелені, бо ті пізніше саджені. Ну, оці дуже розовий мед, такі прям гіганти. Цього. Так, і ці ще мені подобаються, гляньте. Такі здоровецькі перці. Ух ти. Хоч побоюсь, один вже впав. Це що? Перцевидний гігант. Це класні. Здорові. Зараз покажу зелений, дивіться. Впав. Це теж російський сорт. Здоровецький. Це думаю, як це звідси цей достати. Ну, от такі мої помідорки. Так. Туринська красавиця. Бачите, скільки багато в корчах томатів. Прям висять. Зараз покажу. Це торбеї. Теж багато на корчові. Ондо. Зараз поки видно. Бачите, багатенько як. Вони невисокі, але їх багатенько на і фітофторою не хворіють. Так, це красуня. Туринська. Смачна. Вже куштували. Так. Так, збираю зараз торбеї.
Так, Коверленд. Тако згинаються. Прям качани. Дуже класні качани, вона не перезріває. Тако в неї звисають, коли вона вже готова. Які томати високі. Так, що тут в мене дозріло вже? Поки тримаються, фітофтори немає, але які високі в мене ці. Прям до 2 метрів, мабуть. Нема фітофтори, але сохнуть від жари. Помаранчевий колір, добре серце. Смачний теж сорт куштували. Грибне лукошко. Дуже цікаві помідорки. Так, це вже я вам на другій половині показую. Друга частина відео буде. Так. Грибне лукошко. Так, кабачки в мене вже посохли. Це фіолетові. Дуже довго зріють вони. Це фіолетовий, а це Віагра. Вони дуже схожі. Так. Так. Це що? Аметистова дорогоцінність. Ще тверді. Зелені. Такі рябенькі. Це теж вони. Так, ці прикольні мені нравляться. Рожева бурулька. О, скільки їх багато. Такий рясний сорт. Так, Тарасенко. Теж рясненькі. Отакі корчі, бачите? Теж для засолки. Отличний сорт. Тверді такі. Вже помідори майже не квітнуть, тому не знаю, скільки їх ще буде. Тако один-два на корчові. Дощів нема. Так, Тарасенко. Гарний сорт, звісно.
Так, ну ось такі сорта в мене. Оцей класний. А що це за сорт? Шапка Мономаха. Гарні, високі такі, червоні. А це якась насіялася на городі. Така вона. Шапка Мономаха червоне. Ой, зараз буду зривати. Ой, зараз покажу. Рожевий. Десь уже не можу зірвати. Ну, такий великий. Так. Рожевий банан. Ну, такі, бачите, основних тих дуже мало. По 3, по 4 висять. Так, оці ще не зривала. Це що? Рожевий мед. Так, це, мабуть, не знаю, але мені кажеться, російські сорта. Ну, такі здорові. Дуже похожий на бичий лоб, на волове серце. Ну, такі в формі серця. Так, що ще цікаве є? Дозрів перець, перцевидний гігант. Отакі вони здорові. Розсада в них дуже висока. Не знаю, ну метр 80 з чим-то точно. Такі мої томатики. І Кетя прийшла. Дуже цікаві, фіолетові. Непоганий сорт такий на смак. Гарно тримаються, такі тверденькі. Такі рясні на корчові. Рожевий банан мені зовсім не сподобався, начебто як пересорт якогось насіння в пачці. Замовляла на сайті, але я не в захваті. Непогані, але вони м'які, не стоять зовсім. Цікавий сорт апельсин. Не мілковаті. Ну, такі як курячі яйце, є які більші, такі помаранчеві, але рясненькі. Це вже всох корч. Так.
Так, ще що цікаве. Інжир. Дуже класний сорт. Салатний помідор. Російський сорт. Мені дуже подобається, смачний інжир. Така красота. Ці класні. Перцевидний смугастий. Такі полосаті. Цікавий сорт. Так, що ще цікаве? О, цей дуже мені сподобався. Шапка Мономаха. Ще зеленковаті. От одна впала. Така цікава. Цікавий помідорчик. Розсада в нього гарна. Такі кущі. Ще зелені. Непоганий, високий. Гарно тримаються. В жару переносять, не хворіють. Мені дуже сподобалось. Шапка Мономаха. Так я зараз покажу. Так. На вересень місяць така розсада. Ще зелені. Цікавий сорт хамелеон. Інтересний, такий рябенький. Це один. Мені сподобався. Цікавий дуже такий, бачите, салатний помідорка. Така. І ще мені сподобалось. Зараз покажу. Смугасте серце. Така класна теж. Смачна помідорка. Дуже цікавий смачний сорт. Така вона в формі сердечка. Це сорт жираф. Не знаю, який він дійсно має бути. Треба подивитися. А якось такий. О, помаранчевий. На відео якийсь червоний, але на самом деле він помаранчевий. Такий. Не знаю. Треба десь куштувати, який він.
Оп. Такий жираф. Мені дуже сподобався жовтий банан. Я вже зріліші зірвала. Цікаві, такі тверденькі. Мені сподобалися з таким носиком. Це дійсно, що банан, а то рожевий банан мені щось червоний не сподобався зовсім. Такі вони зелені. О. Такі. Ще ось такий є білий пломбір. Дійсно, ну маленькі. Вони салатні, але щось мене вони маленькі. Але дійсно, що білий.
Ці мені дуже подобається. Класний сорт. Дивіться, які жовті такі. Золотий самородок. Мені подобається, я їх висадила пізніше всіх, але в них прикольні такі томатики.
Від дощів полопали.